Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні я знов на водоймі Синів, зараз 19 жовтня. У нас йде турнір «Фідерний марафон» на підтримку Збройних сил, а точніше 10-ї бригади Едельвейс. Так уже сталося, що стартував я, точніше стартували ми в першій годині дня і трошечки не мав змоги записувати, тому як трошечки клювало і мав кіпіш. Зараз уже стартанули. Маю я одну класну круту рибу, щуку. Зловив щуку на 2,150, здається, якщо не помиляюсь. І така рибалка не може не радувати. Сьогодні я в команді, на жаль, один. От. Мій напарник з минулого разу Дмитрик не зміг, мій тезка і колега по рибальському, як то кажуть, захопленню, не зміг приїхати підтримати мене. Тому я один мушу тако крутити головою, дивитися на квівертіпи, тому що клюваки йдуть скажені. То відстріл, то потяжка, фідера бігають по фідерарму туди-сюди. От. Вже маю два відірваних поводка. Одну щуку в арсеналі, одна викинула живця з рота буквально метрів 10 від вимостки. Так показово вийшла наверх і викинула. Одна викинула чуть-чуть далі і декілька таких от краснопірок, таких от рибок маленьких. Таких риб, як осетр, карась, там, короп і так далі, я поки не зловив. Не перемикайтесь, і зараз покажу вам свою кормову програму, що я тут роблю, чим кормлюся, мою всю логіку, логістику і так далі, як я рибалю. Погнали! І так, друзі, рибалю я сьогодні знову в шостому секторі. Всім привіт ще раз. Знову той самий сектор, що і на Кубку озера Синів. Ну, правда, відоса не вийшло звідти, бо було дуже багато роботи і дуже багато всяких клювань, риб. Ми тоді, до речі, виграли третє місце. Ну, то таке діло. Так, я постійно відвертаюся на клюваки, тому що я один, мушу дивитися. Так, отже, я знов мені поталанило, я в будиночку, сектор номер 6. Це вже третій турнір підряд, коли я попадаю в цей сектор. Цей сектор я знаю, можна сказати, бездоганно. Всі дистанції, всі рельєфи, все знаю тут. Кормова програма. Це отакий от наш пелец сквід кріль з тигровим горішком подрібленим, заздалегідь зварений, подріблений, от, залитий ліквідом полуниця бергамот. Без води, без нічого, нічого не розводили. Чисто залито все от так от виглядає. Воно вже допило весь ліквід, ввібрало. І зараз я буду доливати ще, щоб ще гарніше заатрактувати. Це весь корм на цей турнір. Я його потихесеньку, потихесеньку буду додавати порційно міні-спомбом, тому що регламентом дозволено. От, міні-спомб.
Так, це насіння конопель. От, стоїть у водичці для того, щоб не засихало і не вспливало при закиданні в воду. Дві палки на команду. Ну, так як я один, я ловлю на дві. От, якби нас було двоє, можливо, ловив би хтось один, а інший шпортав себе по господарству. Так, от такий от спомбік, спомб розміру міні. Це в мене оригінальний спомб. От, тому от така штука. Чого саме прийняли рішення зробити спомб, дозволити? Тому що він по кормоємності десь приблизно такий же, як і великі годівниці, такі флагмановські здорові. От, але їм зручніше закидати крупнішу фракцію, тому що риби тут багато і багато крупної. Осетри, коропи, амури, великі карасі. І сипухою поставити нормальну рибу буде дуже складно і дуже тяжко. Клює вон, блін, одна краснопірка практично. Тому прийняли рішення дозволити спомб, так і минулого разу. Ще раз повторюся, бачите, яка фракція. Вся така крупніша більш фракція. Зараз вода вже холодна, порядка 10 градусів, 10-11. І я кормлюся виключно фракцією 3, 6, 8, плюс дріблений горіх і конопля. Крупнішого нічого давати не буду, тому що все крупніше по такій воді — це є зло. Хіба що якщо у вас стоїть задача ловити величезних коропів, тоді є сенс. А в нас задача ловити всю рибу підряд, дрібну, крупнішу і так далі. Це фідер, це класичний фідер. Так, з насадок у мене пінка, хробак, там у мене ще є мотиль в запасах. І вмакаю я це все в наші ліквіди. Отут налитий солодкий кальмар, отут налиті шалені спеції, отут налита наш ліквід суниця експериментальний, тут налита наш ліквід експериментальний, ой боже, як же він, все не можу запомнити, кріль спеції. Тут полуниця бергамот, тут пахуча слива. От насадочку вмокаю в ці всі ліквіди і закидаю. Найкраще поки ловиться з оцим ліквідом і зі спецією. З солодкими клює переважно краснопірка. Так, один будильник я провтикав завести, а інша палка вже стоїть от півгодини. Бачите, секундомір тікає. Півгодини. По поводкам і по гачкам поки не скажу, бо це поки що немає сенсу, тому вже десь буде потім. Отут от в мене вже висить моя щука, її вже зважили, але я її заберу додому, тому що власник водойми просить великі щуки не відпускати. І тим більше до якогось свята буде що зафарширувати, наприклад, на Новий рік, от, чи там на те ж Різдво, чи будь-на яке свято. Тому ту щуку я забрав.
Фото я постараюся закріпити у відосі. О, а тут у мене оця щукою порвата плаває краснопірка. От така от справа. Зараз я дістану один фідер і трішки підсиплю свого корма з помбіком. Бо щось знову тиша, знову притихло. То був якийсь рух, якісь трошки подіргуни, клюваки і так далі. Тут, до речі, в мене мотилік. Ось, бачите, 300 грам мотиля насадочного. Все тіп-топ. Так, не розказав ще за прикормку. Прикормку, яку я сьогодні забиваю у своїй годівниці, ще я не назвав. Не знаю її назви, але це буде скоріше прикормка не для класичного фідера, а для flat method фідера, тобто для кормушок гарбузи. Для кормушок гарбузів або для забивання у flat в чистому вигляді. Хоча, в принципі, різниці особливої немає, куди забивати. Можна і у flat, можна і на класичний. Ну, ця прикормка має запах сквіда і криля. От, навіть з таким легким душком тунця чи білачана, можна так сказати. Тому, ну, виходить, як мішаєш одне, робиш щось одне, пробуєш, а воно по факту пахне потім трошки інакше все. Тому ще я не знаю як. От, ну, але це, по суті, сквід кріль, можливо, буде називатися. От така прикормка. Поки що вона дуже гарно привабила мені щуку і привабила краснопірку. Чекаємо клювання. Все ніяк не гне ті квівертіпи. Ну, щука клювала як короп. Тако раз, два і так плавно, плавно, плавно натягувала. Дуже гарно, дуже мені сподобалася ця клювака. Бомба. Отже, отак. Сьогодні чисто експериментальний такий турнір. Так, вечоріє на водоймі. Ще на восьмий сектор в моїй зоні. Зловили коропця десь під кілограм, а в нас тишина. Фідера стоять, ще не перезакинулись, ще гарно добре видно. Так що зараз вдягаємося, бо вже так, ух, дуже свіжо, так живо, дуже-дуже живо. Вдягаємося, заходимо в ніч і надіємось, що почне рвати. Так що таке, не перемикайтесь, слідкуйте за нашим марафоном. Друзі, на годиннику 9:30 вечора. У мене клювання коропа на комбінацію дві пінки і хробачок. Супер, десь кілошний карпік. Перша палка поїхала, вам не видно. От, бомба. Супер. Вмокав в наш експериментальний ліквід кріль спеція. Так, бомба. Зараз його в садок і рибалим далі. Карпік приїхав. Походу, на даний момент це big fish марафону. Ну, але ще багато часу попереду. Працюємо далі. А до речі, на годиннику 4:30. П'ята ранку, марафон. Мінус 3.
Тут така штука, тут стояв чай, отут парувало і трошки розмерзло. Дивіться, що робиться. Це зараз 20 жовтня. Да, крутяк. Отак, рибалим далі. Фідерний марафон трошки пішов не по плану, погода вносить свої корективи. От наразі маємо такий прогноз від синоптиків. Отака фігня. <laughs> Моя машина була чорна, стала біла. <laughs> Супер, рибалим, все чітко. Так, добрий ранок. Ранок, майже 7 ранку. Отакий мороз у нас, мінус 4. Це 20 жовтня сьогодні. Дивіться, все в інії, все красиве, все класне, все блистить. Супер, все таке просто неймовірно гарне. Це так мій столик покрився інієм. Моя сідушка, фідери, все в інії. Все в інії, просто бомба. Це, до речі, оце так підсака лежить на садку, щоб карпи не випригували. То поки я ніч ловив, вони вдавалися до спроб випригнути. Отут всі мої манатки, всі в інії. Просто шикарно. До речі, за ніч підловив 4 риби, які саме покажу на зважуванні вранішньому. Подивіться, яка краса. Як все вкрито інієм. Просто шикарна краса. Наші автівки стоять. От. Все в інії. Бомба.
Краса неймовірна, але холодно капець. Ну, вже чуть тепліше. <clears throat> Було взагалі нестерпно холодно. Десь з 5 до 7 ранку. Добрий ранок, друзі. Обіцяв показати вам рибу на зважуванні, але затуркався, забігався, тут забувся. Прийшов суддя, дуже швидко все важили. Зняли всякий такий відосик на телефон, я попробую його сюди вставити, якщо все вийде, то ви побачите. Зловив я в сумі 3 карпіка, 2 таких в районі кілограма, 1 кіло, щось 100, другий кіло 200 і 1, 2, 300 і одного лина 660 грам. От. Сфоткався, швидесенько, зняли відос, як випускаю, але геть про камеру забув, трошки не про те думки. Думки трохи були про те, що команда Джокер з 8-го сектора, мої опоненти головні по зоні, зловили коропа 6800, у них зараз 13 кілограм там з лишнім, а в мене всього 7,5. І мені 6 плюс кіло треба до них доловлювати, але це дуже великий, дуже великий розрив, і наверстати такий розрив дуже тяжко. Ну що, друзі, завершується марафон. Менше години лишилося до кінця. Я вже практично змотав свої удочки, але дві робочих все ж таки стоїть. Надія помирає, як то кажуть, останньою. Але одного карпіка десь на півкіло я все-таки ще доловив. Це мене не спасає, але боротися завжди треба до останнього. Ніколи не знаєш, що тебе жде наступну хвилину. Тому фініш, зважування і нагородження на центральному будиночку. Не перемикайтесь. Дякуємо, давайте подякуємо Збройним силам. Ми завдяки їм тут і заради них тут. Вони наші герої. Так, не будемо довго балакати про все таке, підемо по справам. Нас було 9 команд, відповідно 9 місць. Ну, 9 місце, перше з кінця, 9 з самим офігенним бубліковим результатом 0. На всіх зважуваннях собрав просто Олімпіаду.
Я просто хотів всіх поділити.
Ауді! Получилось! <laughs> Всі нулі. Команда «Рибалка», як воно є, 9 місце. Призи від дайверів Волині, да?
Аж зацікавило.
Тримайте, кожній команді. Браво! Третє місце в зоні А. Восьме місце загальне. Команда, яка зловила 4 риби загальною масою 780 грам. Це команда енергетики. Ну, на жаль, цей раз отак. Мої колені.
Це погода, це погода.
Так,
Да.
Де ти качався, Іванович?
вам приз.
Та це в мене така ця як.
Вашій команді приз.
Флагман.
Це пакет тільки флагман.
Це пакет. Написано флагман, значить флагман, все.
Хай буде так.
Дякую.
Молодці, восьме місце.
Дякую.
Так, далі сьоме місце, третє місце в зоні С і сьоме місце загальне. Команда, яка зловила 7 рибок загальною масою 2 кг 55 грам. Команда Бородач. Ще ця команда у нас проходить сьомий сектор по номінації Перший осетр.
Вова, ти рибу ловив? Сьоме місце і сім риб.
Перший осетр. Команда Бородач.
Це якийсь не наш бородач, Волині бородач.
Льоха. Будемо ловити, диви. Такий маленький приз.
Немає.
Браво. Друге місце в зоні Б і загальне шосте місце.
Клас ляжем.
Команда, яка зловила 5 риб загальною масою 2 кг 250 грам. І ця команда в нас проходить по номінації «Перший короп змагань». Сектор номер 5. Команда Сергія Іванка.
Да.
Так.
Де Іван?
Від дайверів Волині вам такий приз. Від нас за першого коропа такий приз.
Прижи, прижи.
Вітаємо. Дякуємо, що ви приймаєте участь. П'яте місце. Друге місце в зоні А. П'яте загальне місце. Команда, яка зловила 9 риб загальною масою 7 кг 20 грам. Команда РРК Флет.
АК флагман.
Флагман від флагмана, але всередині не флагман.
І для флагмана.
Дякую, дякую, дякую. Друге місце в зоні С.
Тебе такого нема.
Четверте загальне. Команда, яка зловила 14 риб загальною масою 8 кг 250 грам. Також, так як у нас, можна сказати, немає, не пощастило нікому зловити амура, то було прийнято рішення дати номінацію як перший амур і найбільший, виходить, амур, коропу, найбільшому другому зловленому коропу по масі на змагання.
Де? Це ти?
Це я. Перший амур, тобто короп, і найбільший, виходить, і четверте місце в змаганні КомандаА, ну так уже виходить.
Ура!
Третє місце в змаганні, перше місце в зоні, перший карась змагань, загальна маса 13 риб, загальна маса 8 кг 140, 410, перепрошую, грам. Команда Басік Фішер. Сектор номер 3. Так, ваше третє місце. Вам від спонсорів, від водойми Синів сертифікат на одну добову рибалку на водоймі.
Борин зайшов в друге місце?
Синів.
Синів. За першого карася, за найбільшого карася від нас отакі призи.
Скажи йому це. Зараз тобі слава.
Прикормочка, карась. За третє місце ще отаке от штучки наші
Я отак сприйняв, значить, тут класно, там тут класно і
Ну, короче, раз тебе секторі себе.
прикормочки. Найбільший карась кому?
Ми ще кубка забере, так? Не жадно тоді йому давати кубка.
Ми поділимося.
Ну і третє місце. І не пиляйте, не пиляйте. Браво. Так, ви такі всі. Друге місце. Команда зони Б виграла зону Б. 23 риби, найбільша кількість риб у них. Загальна маса 8 кг 725 грам. Ну там переважно осетри і пару плотвичок. Команда Гори! Ура! Пробували споїти всіх, але в них не вийшло. Красавчики, так.
300 грам, да?
Вам від водойми синів приз.
Давай сюди.
Дімон, не затуляй камеру, отако стань. О, отут, отут, стой, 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 туди, не тікай. Вам приз від водойми синів.
Він мене закрив.
Вам приз мультитул від дайверів Волині. Це за друге місце в змаганні і прикормка.
Ну, я тут.
Це не вам. Кубок.
Кубок мені, медальку йому.
І медальки нема.
І пакет.
Пакет.
Бо пакет має бути по-любому.
Нема медальки?
Напевно, все, додому. Ура!
Найкраща сьогодні команда. Не знаю, то чи їм повезло, чи їм ту рибу хтось приніс з 12-го сектора. От чесно, ну не знаю прям.
Ні,
Це
Наблюдаєш.
все там добре.
добра завість мені говорить. Все нормально.
Поводок держите, да-да.
Да.
Три да?
Команда, яка зловила найбільшого коропа 6 кг 810 грам на повідок 0,14 на опариша, да?
Ще раз вагу?
На мотиля.
На мотиля, представляєте собі?
6800. 6800. 6800?
6810.
Я свидетель був, як вони тягнули.
6810 carp. Апарат, просто апарат.
А повідок який?
0,14.
0,14. Зловили найбільшого осетра, на останньому зважуванні здали. Остання риба їхня на турнірі. 2 кг 145 грам. Осетр. Перебили біг осетра команди Басік Фішер. У них був біг осетра цілий турнір. 15 риб, вагою 17 кг 515 грам. Команда Джокер. Браво!
Ура!
Дайверів Волині.
Правда, не знаю, як ви будете ділити її.
Дякуємо.
Коміль одному, остальне другому.
Я думаю, саме правильно
Один рибачить,
Так, від водойми синів сертифікат за перше місце.
продати поділити бабки. <laughs> Все, да.
Від водойми синів сертифікат за найбільшого коропа.
А те, що не відділив.
Це добова рибалка.
Йо-моє.
Сертифікат за найбільшого осетра. Ну, ми так прийняли рішення, що водойма славиться осетрами, ну і типа коропа зловити тут теж, дай Боже. За найбільшого осетра. Так, далі. За найбільшого осетра.
Грузи, грузи, грузи.
За найбільшого коропа.
Дай удочка нормально.
Пакети їм дай.
Давай, давай, бери, бери, бери.
Дай їм тачку, бо не довезуть.
За перше місце в змаганні.
Так а кубки куди вони візьмуть? Руки зайняті будуть.
В зубах
Нічого, захочуть
Нічого,
подержи.
взяти, возьму.
нічого страшного, нічого страшного.
Главное, щоб давали.
Найбільший короп.
Хлопці здорові.
Нахиляйся. О, то я ж.
Спина болить.
Ой, я не достаю.
Твої проблеми.
Найбільший осетр.
Що ви робили, хлопці?
Це загадка.
Ну і перше місце, абсолютненько.
І тайна.
І ще пакет прикормки від дайверів Волині.
Держи.
Браво, молодці!
О, отак класно.
Супер! Ну і нагородимо ще одну людину, без якої було би дуже тяжко мені, а так набагато легше.
Що тобі теж ошейника дали?
Наш суддя на цьому турнірі виклався добровільно, можна сказати.
Дякую. Ви все, да? Дякую.
Вручає від нас такий маленький набір.
Все, дякую.
Собаку там заберете.
Все, дякую вам.
Фотографіруйтесь всі на пірс.
Дякую вам всім, ви молодці.
Бо зараз втечу.
А тепер фотосесія, всі шуруємо на пірс. З призами, з усім, бігом.
Ну, щось там давайте, улибайтесь, що ви.
Ну, то ж. Ну. Це ж нюхаємо, як пахне.
І поки ви всі тут стоїте, і камера нас гарно знімає, ми за сезон рибалок назбирали 50 600 гривень на десятку Едельвейс. Зараз ми ці гроші передаємо нашому волонтеру Вові.
І хто включив там?
Але в нас було ще два турніри, з яких ми гроші передавали раніше. Це була сума 7800 і 5100 на колеса. Пам'ятаєш, да? Ще буде спінінговий турнір наступний. То ми гроші віддамо, де вони? Або цим волонтерам, або тобі, ви порішайте самі. Держи, друже.
А вже нема що рішати.
О, так я фізіономію бачив.
Все, давай, братан, купляй пацанам, що там надо.
Завтра чи післязавтра буде відео отчет з откуда, з Канта.
З канта. Все, всім щастя, здоров'я, всі круті, всі веселі, всі довольні.
Тримай. Все, буде фотоотчет
Все.
Все, буде фото-отчет.
після того, як хлопці получать.
Дякую. Приємно було. Дякую.
Підписуйтесь, все буде файно. Слава Україні!
Героям.